Мити банки – це саме-саме найхуже, що може бути для мене. Не люблю я їх мити. Вони то чисті, але взагалі ж все рівно стояли там то на горищі, то в підвалі, потрібно ж промити. Не будеш ж такі закривати, потрібно все рівно хоча б від пилі попромивати. Так, зараз намию баночок і в нас буде консервація паштету печінкового сьогодні. Готую паштетик, будемо закривати в автоклаві. Цибулю та моркву піджарю трішки так до золотистого кольору. Далі почеревинка шматочок, печінки свинячої взяли. Це почеревина я нарізаю і взяли пупків трішки курячих, додамо, так що буде в нас такий нестандартний рецепт. Та я знаю, що в паштет додають все, в кого що є, і пупки можна, і серця додавати, і навіть легені додають. А ми вирішили таку невеличку порцію зробити. Сало, печіночка і пупки, і почеревинка, і така ось зас-, засмажечка. Отака. Спробуємо ще по такому рецепту. І потім обов'язково поділимося з вами, чи смачно, чи не смачно. Все, цибульку підсмажила з морковкою і додаю сюди печіночку. Зараз я трішки не до самої готовності, трішки потушкую і все. І потім вже нехай вистигає, будемо все перемелювати. Сало, пупки, печіночка, все перемелимо, розкладемо по баночках і в автоклав. Так, додаємо, додаємо ще грудочку масла.
Продовжую готувати паштет, все перемолола, тепер додаю спеції. Зубчик часничка, сіль, перець, два яйця і пів стакана молочка. Не буду наповняти дуже прям такі повні, трішки залишаю, зараз візьму ложку.
Тому що по-другому вже як ти це тоді.
Я наповняю,
Ще трошки мать добав, трошки. І отак його притойкай.
наповняю баночки, чоловік закручує, не буду його показувати, бо жара, він бігає без футболки. Це не побагато буде, Андрій.
Ні, ні, я думаю, воно ж впаде ось тут. Ну, воно ж буде цей.
Угу.
Ну, десь приблизно, може, трошки отак, як оце, тільки трохи менше, так.
Трохи менше. Ну, так. Ну, там ще жирок витопиться,
Так.
щоб не підняло кришу. Хай лучше менше буде, банки є. Отак ось у нас тринадцять баночок вийшло. Не зовсім вони не дуже повні, не доверху, тому що я не знаю, як там вони себе будуть вести, тому не наповняла згорою. Отак ось. Такі баночки. Все закладаємо в автоклав. Подивимося, що в нас вийде. Котуськи тут подобається.
Базилік. Базиліуш. Базилюк.
Каже, не трогай мене, я вмиваюся.
Кицюня. Кицюня.
Котик, каже, я не кицюня. Я котик. Покажи язик, як ти вмиваєшся. Давай п'ять.
Так, мий і ставимо.
<laughs> Ти бачив,
Що?
як він загортає язиком? Так збоку. Все, я пішов, да?
Став без металу.
Друзі, сьогодні хочу начистити морковки, нарізати її, нашинкувати точніше. Трішки залишу в морозилку і ще хочу зробити корейську морковку. І так, може, і так, можливо, будемо їсти корейську морковку, а то я хочу зробити на вихідних салатик з печінкою і корейською морковкою. Тому вирішила сама зробити корейську морковку. А те, що залишиться, просто кину в морозилку. О, оце хороша. Прям так, як я натираю на суп, на борщ вообще.
Ну,
Угу.
ну, треба, щоб воно якось йому допомогти.
Включить? Типа треба було ножик взяти, да?
Ну так, візьми.
Да. Це хороша терка. Ну, тільки тонкі, мабуть, чи ні?
Дави, дави його, дави.
Та я давлю. Ого, які лапки. Мені кажеться, вони тонкі дуже. Це як на чіпси можна.
На чіпси оце ж картошку.
Да?
Да.
І хай буде трохи таким, а оте щось зітрем на ото.
Ну а що, якщо даже, даже щось і тушити, то й накидати отаке.
То як рагу чи що.
До кролика.
Ну да.
Все, морковку заготували колечками трішки і просто ось соломкою. Це буде мені на супчики, борщики для засмажечки. Кажу, я і сліжу, щоб не переростали, бо я не люблю, щоб перерощі були огірки. Ти бачив, Са? Назбирала відро огірків. Завжди слідкую, щоб огірочки не переростали. А це чи не помітила, чи що, ось бачите, який попався там у бур'яні здоровий. І ось такі величенькі є, попадаються. Я взагалі люблю такі маленькі корнішончики, і то це не корнішончики, але отакі хороші. Отакі огірочки. Мені подобаються. Сав, ти де?
А, тут.
Кажу, завжди слідкую оце, щоб не переростали. Ти бачив? Чи я тоді не помітила, як збирала, мабуть, бачиш?
Та що? Дві банки огірків у руках будуть.
Огірки в огірках хочеш?
Я думаю, що да.
А може просто засолить, може малосольних зробити?
Ні, ні. Ну, малосольних можна, щоб оце їсти.
Ну да, ось дивися, бачиш, оце ж хороші такі на малосолочку.
Одну банку оставити на цей, на такі, бо все одно треба їх на зиму ждати.
Тут ось бачив, отакі ось є оці довгі. Що тут ти поставив? Наскільки?
Я поставив, підключав у себе, нагрузка велика.
Ну та правильно. Ще не нагріло.
Та ще п'ятдесят градусів це до.
Ми поставили паштет на сто вісімнадцять. Юху!
Та на куди ти її тягнеш?
Я ж хочу сісти ж з тобою.
Так тоді убереш трошки, ну таке.
Щас беру.
Ну це візьми отак ось раз.
Та я на п'ять минут. сто вісімнадцять градусів сорок минут, да?
Да.
Я вже жду, не дождусь, яке ж воно буде. Цікаво, каже, і мені, Наташ, цікаво дуже. Чи буде мені угощення? Гердусь, да? Тобі сьогодні саме угощення і варене зварили, да, Гердуська? І
Ну не їла. Миска стоїть повна.
вареного не їла, а кісточку схрускала.
Кістку схрускала.
Що там на столах заглядаєш? Гердуська?
Моя дід.
Так, все, пішли, мабуть, Ангеліну треба покупати.
Та ще ж покупаємо, я скажу.
По хатам. Куди? Воно ж гаряче, Герда, ти що?
Іди отсюда.
Не дай Бог. Так, ну та це хай уже залишимо, воно само собі тут буде працювати. Кажу чоловікові, наче все, не видно, мов визбирала всю малину. Все, думаю, буду йти в хату. Ага, ну держи. Подерж тарілочку. А тоді це, і думаю, чисто случайно, ну гляну, що тут. Оце визбирала всю малину, да? Ану. Оце тобі на, диви, яка здорова вона тут. Це її чи підв'язати треба, да, диви.
Та її треба до.
Видно?
Та видно.
Величезна яка. Ну, якась, так наче сорт тут один.
Та один, просто вона, ну, вона так ото видать.
О, он яка, дивіться, друзі. Гігант. Малина гігант. Тут її багатенько, тільки чи її отак, да?
Оце та ще. Її треба буде, да, її треба буде підв'язувати отак, щоб вона трошки.
Підв'язати, мабуть. І вона ж, щоб і не, за... не замазувалася ж. Таке.
Забрати, мабуть, оці ті стовпчики желізні маленькі, отакі затойкувати отак.
Угу.
Мабуть, і хай вони.
Така в цьому году якась висока. Я не бачила такої високої малини.
Вона, ну, це вона така видно, деревовидна малина, деревовидна.
Така височезна, як.
Вона.
Ось так закинула я спаржеву квасольку у підсолену кип'ячу водичку. Зараз хвилиночок п'ять-сім і відправляю в холодну воду, а потім в морозилку. І все, заготовочка спаржевої квасольки в мене буде готова. Це я отак ось розклала по пакетикам, провела такої жовтої, один мікс і зелена. Цього нам вистачить ого-го. Враховуючи, що дітки такого не їдять, то нам з чоловіком кудись так додавати, пару раз зробити рагу вистачить. Там ще трішки, я бачила, ще є.
Хватить, часникові стрілочки є. Не саме ж рагу ще я хочу, що я хочу кабачків трішки наморозити на рагу, щоб було, а то я щось, щось я забула, трішки призабула. Потрібно обов'язково. Там у мене ще є. Так що ще наморожу кабачків. Все, ставлю в морозилку. Назбирали трішки малинки домашньої. Зараз хочу. Дітки чомусь не хочуть її їсти просто так. Кірюшка там трішки їв, а Ангеліні, Ангеліна також дві штучки з'їсть, три, все, вона більш не хоче. Так я придумала такий спосіб, <laughs> хитрий спосіб. Я додаю, ну, як не крути, цукор, звісно, це не дуже корисно, але якщо вона в мене нічого не їсть, то хоча б так додаю цукор і якщо в мене є сметана, додаю сметани, а сьогодні в мене ряжанка є у холодильнику, тому сьогодні додам ряжанки. Отак. І вона поїсть це таке з задоволенням. У нас уже вечір. Зараз Ангелінка поїсть. Вже покупалися, будемо відпочивати.